Шановні громадяни Савранщини, я хочу звернутися до вас і зачитати своє звернення. Ми з вами довго терпіли так звану команду реформаторів на чолі з Віталієм Січинським. Ми сподівалися, що молоді хлопці, які пройшли Майдан, почнуть змінювати наше життя на краще. Своє життя вони вже змінили, отримали посади, дорвались до кормушки і почали втілювати свої бізнесові проекти, знищувати наш Савранський район. Люди доведені до відчаю, на фоні голоду, безробіття, їм на меті лише фестивалі, безконечні шоу, селфі і флешмоби. Резиденція Святого Миколая, над якою трудився весь район, виявився їхнім комерційним проектом. Помпезне свято Івана Купала з численними туристами за гроші, з музиками, танцями вони організували в день, коли хоронили молодого хлопця, полеглого в АТО. Верхом їх цинізму стало закриття хірургії і пологового відділення районної лікарні. Нас просто знищують, не даючи ніякої надії на майбутнє. Минулого четверга небайдужі громадяни району прийшли до адміністрації, аби сказати нашим керманичам: ми люди. Ми маємо право на лікування, маємо право народжувати дітей, маємо право на життя. Годі знущатися. Наступного четверга, 2 лютого, о 10 годині ранку ми знову збираємось біля адміністрації, щоб висловити недовіру пану Свічинському і його команді. Якщо вам не байдуже наше майбутнє, якщо ви патріоти Саврані, якщо ваше бажання змінити наше життя на краще вище за ваш страх, приходьте в четвер на 10 годину ранку до адміністрації і захистіть себе, своїх дітей та онуків. Дякую.